Переклади нотаріальні чи акредитовані для іноземних посольств та консульств. Мене звати Олег Антонович, і сьогодні все про документи. Є два види перекладів: нотаріальні та акредитовані, які подаються до іноземних консульств. Перший розглянемо — це нотаріальний. Він складається з трьох етапів. Нотаріальний переклад — це офіційно засвідчений переклад документу, який подається до іноземної установи. Перший його етап — це сам безпосередньо зроблений переклад перекладачем. Відповідальність за переклад документу несе лише перекладач. Друге, перекладач засвідчує своїм особистим підписом якість та точність цього перекладу. І третє, безпосередньо сам нотаріус, перевіривши кваліфікацію перекладача, завіряє своїм підписом та печаткою цей документ. В такому вже вигляді кінцевому його можна подавати до іноземних установ. Другий вид перекладу, акредитований, практикується для невеликої групи країн, це таких як Німеччина, Польща, Словаччина, Франція, деякі інші. І його відмінність в тому, що перекладач, який підписує документи, він акредитований лише для цих країн. Тому ми робимо всі переклади, нотаріально їх завіряємо або виконуємо роботу з акредитованим перекладачем і надаємо нашим замовникам вчасно і швидко ці документи.